Доброго дня! Мене звуть Анастасія, я спеціаліст продажу в агенції нерухомості «Метраж». Сьогодні на огляді двокімнатна квартира в житловому комплексі «Європейський квартал». Квартира знаходиться на 8-му поверсі і має загальну площу 62 метри квадратних. Виконано якісний дизайнерський ремонт. Планування квартири включає в себе кухню, дві спальні, роздільний санвузол, просторий коридор та балкон. В квартирі індивідуальний тепловий лічильник, що дозволяє значно зекономити кошти. З вікон відкривається вигляд на сучасну прибудинкову територію з оздобленням, дитячим майданчиком та фонтаном. Звертаю вашу увагу, квартира продається від власника без додаткових витрат на послуги агенції. Телефонуйте, команда агенції нерухомості «Метраж» допоможе обрати найкращий варіант саме для вас.